Згоден з тим, що виконала свою мету. Якщо мета стояла перекласти витрати з кишень Ахметова, Пінчука і Коломойського на платників податків, то ця мета була виконана. Бо справді за ці два роки, ну ми ж розуміємо, олігархічні канали фінансувались за рахунок звичайних громадян, що точно не є правильним. Другий момент. Я думаю, що все більше все-таки набирає, особливо в міжнародному товаристві, оце от розуміння, якщо ми йдемо в Європу, то ті чому у нас одні телеканали об'єднані в єдиний марафон і фінансуються державою, а інші телеканали, да, там Прямий, П'ятий, Еспресо, виключені з ефірів, не запрошені в єдиний марафон і так далі. То про яку свободу тоді йде мова? І про це ж наші європейські колеги періодично вже кажуть, про свободу СМІ. Тобто скандал він наростає, і якусь відповідь влада все-таки на нього намагається придумати. Третій момент. Сильно ж впали перегляди єдиного марафону. І вони падають постійно.
А, це правда.
А ще менше, якщо взяти по соціології, і перегляди падають, і рівень довіри падає. Тобто фактично на сьогоднішній день за рахунок платників податків утримуються олігархічні телеканали, які люди не дивляться, а навіть якщо дивляться, то не довіряють. Тоді питання, навіщо на це держава витрачає кошти? Нам нема на що більше кошти витрачати. Тому я думаю, така заява от під таким соусом, що от виконали свою мету, це просто намагання виправдати, чому на це витрачались кошти, і тепер, щоб якось плавненько закінчити цю історію.